Смертельна аварія. Вранці двадцять восьмого березня у селі Крилос сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легковиків.
На автодорозі сполучення Мукачево-Львів поблизу села Крилос водійка автомобіля Daewoo Lanos, п'ятдесятитрьохрічна мешканка Рогатина, на слизькій ділянці дороги не впоралася з керуванням та виїхала на зустрічну смугу руху, де допустила зіткнення із автомобілем Mercedes-Benz Vito.
Внаслідок зіткнення водійка Daewoo Lanos загинула на місці. Троє пасажирів Mercedes-Benz Vito отримали травми та були ушпиталені.
Водій Mercedes-Benz тверезий. Транспортні засоби правоохоронці вилучили, призначено ряд експертиз для встановлення всіх обставин події. У рамках відкритого кримінального провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, швидкісних режимів у населених пунктах та поза ними і не допускати ризикованих маневрів, а також зважати на погодні умови. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».